Обслуговування станка та вакуумної системи. Ми можемо тут побачити, нажавши ось цю кнопку, побачити регламенти обслуговування станків. Тобто вибираємо вакуумна система раз в сімдесят п'ять годин. Змащування раз в двадцять дев'ять годин змащування системи. Вибираючи віконечко інфо, ми можемо це все перекласти. І тут є інструкція, як воно змащується і які є регламенти. По всіх фрезах, по всіх направляючих ось є регламенти сорок дев'ять сорок вісім годин по осі X, Y і Z. Так, по станку змащування виконується раз на день нажиманням цього до упора цього рычага. І через масльонки подається змазка на е, ці всі рухаючі механізми. Якщо завантаженість дуже висока станка, то потрібно змащувати зранку і після обіду. Ця система виконує змащування по осі X, Y і Z. Обслуговування вакуумної системи. Знімаємо фільтра.
Так, перший фільтр ось тут.
Знімаємо фільтра з вакуумної системи.
І очищення воздухом тільки з середини наружу.
Очищення воздухом з середини фільтра на зовні. Його потрібно очищувати
Раз тиждень.
раз-два рази в тиждень, залежить від завантаження станка. Важливо, щоб не загубити і щоб не злізли з посадочних місць ці резинки, які фіксують фільтр. Наступним очищуємо другий фільтр. Так само витягуємо і продуваємо з середини назовні.
Так само, тільки з середини назовні.
Так само, залежить від завантаженості. Рекомендується раз на сімдесят дев'ять робочих годин. Або точніше раз на тиждень. Раз в п'ять днів. Якщо завантаженість висока, то два рази в п'ять днів. Ще додатково раз в день змащувачем ведешкою змащуємо всі направляючі. Це змащуємо після завершення роботи кожного вечора. І раз на день змащуємо всі направляючі по X, по Y і Z ведешкою. Це додаткове змащення потрібно проводити обов'язково кожного дня.